Я сама після інфаркту і планую скористатися цією програмою, щоб пройти цей скринінг для лікування.
Хмельничанка Лілія Юхимчук каже, планує скористатись програмою безкоштовного обстеження для людей, яким виповнилося 40 і більше років. На обстеження держава виділяє по 2 тисячі гривень на пацієнта. Першими отримають запрошення на скринінг народжені в січні, каже керівниця відділу лікувально-профілактичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я Аліна Костенко. Говорить, його надсилатимуть у застосунок «Дія» через 30 днів після дня народження.
Коли йде підтвердження запрошення, через портал Дія або через Приват24 замовляється карта Дія, на яку згодом прийдуть кошти через 7 днів після цієї верифікації самої карти. Пацієнт має можливість обрати той заклад, який йому підходить.
З її слів, до участі в програмі, яка стартувала в січні цього року, вже подали заявки 52 медичні заклади області. Серед них як комунальні, так і приватні.
Кожний заклад буде мати відповідні наліпки з покроковими роз'ясненнями для кожного пацієнта. Буде інформація про місця здійснення саме цієї послуги, будуть призначені відповідальні лікарі.
Фахівчиня каже, люди, які не мають застосунку «Дія», картку з грішми зможуть оформити в центрі надання адміністративних послуг.
Там будуть відповідальні особи, які допоможуть їм це організувати через цю службу. І серед сільського населення треба звертатися до медиків, сімейний лікар роз'яснить алгоритм дії.
Під час скринінгу лікарі перевірятимуть серцево-судинну систему, ризики цукрового діабету і ментальне здоров'я, каже сімейна лікарка Ірина Горобець.
Також буде проведений медичний огляд, вимірювання артеріального тиску, вимірювання антропометричних даних. Також сюди будуть входити лабораторні аналізи.
Після обстеження, каже лікарка, пацієнтам розкажуть про їх стан і можливі ризики для здоров'я.
Візит може бути розрахований як на один прийом, так якщо будуть виявлені якісь супутні патології по даних там лабораторного обстеження, то, звичайно, ми зобов'язані запросити пацієнта на подальший прийом наступний і також уточнення подальшої тактики лікування.
Скринінг 40+– це раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і розладів психічного здоров'я. Ці три напрямки, які сьогодні впливають на якість життя і на подальший розвиток тих чи інших захворювань.
Ірина Дуднік, Віктор Кривий, Суспільне новини Хмельницький.